Дякую. Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Третій матч на сьогодні. Третя ліга, KARCHER-Binotel проти Модус Ікс. Швидесенько зі складами. Тут уже Куріпко, капітан Богдан Речук. Модус продовжує володіти м'ячем на чужій половині. Друга хвилина триває. Олександр Трофімов. Перед ним Лисюк. І з-під нього. Позаду два матчі. Перемога над Дні. Гол заходить м'яч у ворота після розіграшу стандарту. Тут уже голкіпер не дотягнувся, друзі. І це Олександр Трофімов. Третя хвилина. 1-0 на користь підопічних Олександра Кульши станом уже майже на середину першого тайму. Киряков. Партнер зумів повернути. Андрій, ще одна передача. Голубець влучає по нозі суперника. Лисенко пускає м'яча на газон. До партнера не доводить. Вештак захоплює і забиває, друзі, Олександр Вештак. Дев'ята хвилина, Модус Ікс 2-0 проти KARCHER-Binotel. Прокопенко. Трофімов. Приходько, Приходько, Приходько! З лівої низом. Поляков. Андрій Голубець. Вештак. Удар ще один від Вештака. Відбиває кіпер. Це Дмитро Білан. Він одержував минуле рішення. Зараз увів з ауту номер 44. Трофімов. Куріпко. Куріпко. Куріпко відправляє м'яча у дальній кут. Під стійку влучає, друзі. Павло. 3-0 рахунок. Павло. Яворський. Максим Яворський. Андрій Киряков. Добивання. Гол. Стається, стається, друзі. Вони в роздягальню. Взяття воріт від KARCHER-Binotel. Рахунок 1-3. 20-та хвилина.
Перед ним суперник. Гусельников через Виштака. Продовжує м'яча зустрічати. І через закидання, друзі, проходить, проходить. Ну і порожній, ну не такий порожній. Дивимося, Голубець поклав прожейку. Забиває Андрій Голубець на 22-й. 4-1. Від Дмитра. Кіряков відразу до відповіді пішли суперники. Лисенко вставляє Поляков руку. Фол проти Ярослав Прокопенко. Ну і він уже м'яча забирає. Буде ще один фол для KARCHER-Binotel. Буде відкладене порушення. Трофімов. Трофімов знову під ліву. Простріл. І там на дальній Ярослав Прокопенко. Він замкне п'ятий гол. Заходить від Модуса на хвилині 25. Гусельников. Науменко, Науменко, м'яч заходить. М'яч заходить у цей ближній кут. 26-та хвилина, Модус Ікс. Голубець, Поляков. Далі на Виштака Олександр грає до центру, в дотик непогано розігрують. Який далі момент. Михайло Гусельников, друзі. Михайло Гусельников. Мігі.